За таксі мовчу, ви сказали таксі, я сразу вам попросив.
Так а что, дает мне право, права мне дают права перевозить пассажиров?
Смотря яких.
Права водительские мне дают право перевозить пассажиров?
Смотря яких, якщо ви заробляєте гроші, то ні.
Права мне дают право перевозить пассажиров?
Ви чули мене чи ні? Я вам відповів уже. Якщо ви заробляєте гроші, то ні. Ви шашечку ж поставили зверху?
І що?
Ну нічого.
І що? Ви мені не відповіли на питання.
Нічого. Це не стосується суті порушення.
Водійські права дають мені право перевозити пасажирів чи ні?
Васильович, це не стосується суті порушення. Я вас зупинив за одне.
Закончили, да?
Ні, я ще не закінчив. Страховий поліс надайте, будь ласка.
<clears throat> Нет у меня при себе.
Чого?
Нету. Потому что не имеют права меня обязывать страховать принудительно.
Так обов'язкове страхування у вас.
А ви що не знали, що кожен громадянин має право на право вибору в своїй державі?
Має, але ж тільки закон же ж кимось виданий, законодавчим органом, який каже, що обов'язкове страхування.
Да?
Так нема вам вибору, вибирати чи не вибирати.
А ви знаєте, що не мають права мене обов'язувати
Як? Що?
мене не мають права.
А має право вас, щоб ви... Це наше ви посвідчення водія тут вимовили. Це ж не це ваше законне право мать або не мать.
<clears throat> Посвідчення дає яке мені право?
Ну яке?
Яке?
Яке? Ну яке?
Ну вы инспектор ГАИ, вы знаете, какое дает мне право?
Я знаю, я вас запитав, ви як водія.
Значит, права мне дают право на керування.
Права чи посвідчення водія?
Посвідчення.
Права і посвідчення — це різні речі.
Називаються права.
Ні. Вони ось, бачите, водійські.
Водійські права. Так вони так і називаються.
Ось все.
От водійські посвідчення, водійські права.
Права це досить.
Дають мені право на керування автотранспортом та перевозення пасажирів.
Я зрозумів. Пасажирів, які?
Правда?
Ні.
Неправда?
Ні, якщо ви поставили шашечку і в таксі робите, ви підлягаєте ліцензуванню. Розумієте? І страховий поліс обов'язковий в Україні, тому що, якщо, не дай Бог, ви попадете в аварію, що вас не виплатили, бо у вас немає цих грошей, а страхова компанія, якщо ви пасажирів розіб'єте, розберете.
Я без вас разберусь в этом. Понятно?
Хорошо. Будете в машині чи до мене підете?
Я в машине буду.
Так, і що ви... Це конституційне право, так?
Так, стаття 63, 268.
Особа не несе відповідальності за відмову надати покази або пояснення відношення себе членів сім'ї або близьких родичів. Підозрюваний, обвинувачений або підсудимий має право на захист. Засуджений користується всіма правами людини. Навіть засуджений користується всіма правами людини і громадянина, за виключенням обмежень, визначених законом і встановленим вироком суду. Навіть засуджений. Так, це про... Зрозуміло. А де про право? Нема у вас тут такого, мабуть, так? Да?
Ось що, те, що я вас повинен ознайомити згідно чинного законодавства, стаття 63, 268. Більше я ні з чим вас не ознайомлю.
Це ви мені тільки з цим мене знайомите, так? Так, зрозуміло. Більше ви ні з чим не можете знайомити.
А, підождіть, можна на хвилинку? Ви десь працюєте?
Частный предприниматель.
СПД, правильно?
ЧП, СПД.
Будь ласка.
Ви мене хочете оштрафувати, да? Тобто тут треба для цього мені потрібно тут ставити підпис і тут ставити підпис, правильно?
Ну і ваше кратке пояснення, чому ви порушили.
Тримайте.
Так.
Тепер я вам поясню. Ваша машина стоїть в неположеному місці.
А як ви определили?
Ви маєте дозвіл на пост.
Маю.
Дозвіл є у вас на пост саме в цьому місці.
Є. Так точно.
Точно є пост.
Да.
Можете показати мені цей дозвіл?
Якщо ви надасте мені документ, який дає вам право перевіряти мене.
Я маю право запросити дозвіл у інспектора ДАІ,
Ви маєте право от інспектора ДАІ попросити надати службове посвідчення, я вам можу його запропонувати. Це єдиний документ, який ви маєте в мене перевірити.
а також я маю право запросити дозвіл, якщо він у вас є, на установу посту.
Від пояснення відмовляєтесь? Я говорю, від пояснення відмовляєтесь?
Да, відмовляюсь.
Від пояснення відмовляюсь.
Я не буду нічого писати.
Чого?
Не хочу. Ви відмовляєтесь від надання дозволу.
Я не відмовляюсь.
Ви порушуєте теж правила дорожнього руху.
Якщо у вас буде документ, яким чином, шановний?
Ви поставили машину в недозволеному місці.
От яким чином, чому тут не дозволено місце?
Тому що скільки метражу повинно бути після повороту?
10 метрів, рулеточку, якщо є бажання, одміряємо, вже міряно, да?
10 чи 25?
10, шановний.
10-25, да?
Ні, тире немає. Ви відкрийте, будь ласка, правила дорожнього руху, стоянка і зупинка.
Добре. Ви хочете сказати, що там 10 метрів є, да?
Там навіть більше, шановний, 17 метрів, одміряно рулеткою.
Зрозумів, зрозумів, нема питань. Якщо ви не бачите, що ви создаєте пробку, то
Ніяким чином мій автомобіль не создає пробку, він стоїть у кармані на дорозі з двостороннім рухом.
спору нема.
І згідно чинних правил дорожнього руху, затверджені Кабінетом міністрів, запрещається при односторонньому руху паркування з лівого краю.
Згідно чинних правил дорожнього руху, ви зробили пробку згідно правил дорожнього руху.
Ніяким чином пробки немає. Подивіться, вийдіть з автомобіля.
Автобус не може виїхати, там пробка. Зробили пробку згідно правил дорожнього руху.
За постанову будете розписувати?
Будь ласка, поверніть мені мої документи.
Я запитав, я ще вас не відпускаю. За постанову будете розписуватися?
Мені потрібно там розписуватися.
Потрібно.
Давайте я розпишусь.
Зараз я принесу.
Молодой человек, что там, а сколько денег хотят?
Я ничего не должен быть, у меня есть бумаги все.
Ну, а сколько они хотят?
Я не знаю.
Вот. 703. Набережна 8, у дворі будинку. Водій по 01 на автомобілі Тео Ланос, Анатолій Анатолій, 93 22, Володя Ніна. Вот здесь, да?
Да.
У дворі.
Перевіряйте.
Документы на месте.
До побачення.
Но вы не имели права меня останавливать.
Да ну, а чого?
Я вам уже объяснил почему.
Ошибаєтесь.
Вы ошибаетесь.